Казка про загублену зорю. У давні часи, коли небо ще було густо вкрите яскравими зірками, жила одна особлива зоря. Вона світилася ніжно-блакитним сяйвом і завжди першою з'являлася на небі, коли заходило сонце. Люди назвали її Зоря Надії, бо вірили, доки вона світить, у світі є добро. Але одного разу зоря зникла. Люди дивилися на небо, шукали її серед мільярд вогників та не могли знайти. Відтоді у світі почалися негаразди, урожай гірше родив, ріки міліли, люди ставали похмурими і сварливими. У маленькому селі, що стояло біля темного лісу, жив хлопчик на ім'я Марко. Він чув від дідуся легенду про зниклу зірку і твердо вирішив знайти її. «Дідусю, а що буде, якщо зоря надії не повернеться?» – запитав хлопчик. «Тоді люди забудуть про добро, хлопче, бо саме вона нагадує кожному про світло в серці», – відповів дідусь. Марко не міг цього допустити. Тож одного ранку, взявши із собою шматочок хліба та глиняний глечик з водою, він вирушив у дорогу. Йшов він довго, минали дні, а зорі все не було. Якось Марко зустрів у лісі стареньку бабусю, яка несла важкий вузол дров. «Доброго дня, бабусю! Дозвольте допомогти», – сказав хлопчик. «Дякую тобі, хлопче», – сказала вона, а коли вони разом дійшли до її хатини, додала: «Я не маю чим віддячити, але дам тобі пораду. Іди на схід, там живе вітер, він може знати, де твоя зоря». Марко подякував і вирушив далі. Пройшовши багато миль, він нарешті дістався до високої скелі, де жив старий вітер. «Вітре, прошу, скажи, чи ти знаєш, де зникла зоря надії?» Вітер зітхнув. Гей! Вона впала в чорну пущу, і тепер її світло слабшає, але потрапити туди небезпечно. «Я не боюся», – твердо сказав Марко. «Тоді тримай моє перо, воно допоможе тобі, коли настане темрява», – відповів вітер.
Чорна пуща була страшною. Дерева тут росли так густо, що навіть вдень було темно. Але Марко не зупинявся. Він йшов далі, аж поки не побачив слабке мерехтіння серед коріння велетенського дерева. То була зоря надії. Вона ледве жевріла, загублена серед густих гілок, що не пропускали світло. «Я знайшов тебе!» – вигукнув хлопчик. Але раптом із мороку вийшла тінь. Це був володар темряви. «Не смій чіпати її, вона тепер моя», – загарчав він. «Ні, її світло належить усім», – відповів хлопчик. Марко вийняв перо, що дав йому вітер, і змахнув ним перед собою. Раптом із нього вирвався потік яскравого світла, і темрява розступилася. Володар темряви закричав і зник у глибинах лісу. Хлопчик узяв зірку в долоні, і вона знову засяяла. Чим ближче він підходив до рідного села, тим яскравішою вона ставала. Коли Марко вийшов на галявину, зоря раптом піднялася в небо і зайняла своє місце. Від її світла ріки знову наповнилися водою, поля розквітли, а серця людей стали теплішими. З того часу зірка завжди з'являється першою на вечірньому небі, нагадуючи всім: допоки люди несуть у серцях добро, світло не зникне.